Вправа сто тридцять сім. Знайдіть координати точок А, Б, С, Д, Е, F на рисунку шістдесят сім. Я переніс цей рисуночок номер шістдесят сім на дошку, навіть його збільшив. Зараз ми з ним будемо працювати і визначати координати точок. Ну що ж, давайте на нього дивитися. Тут у нас є десь точка А, Б і так далі. А, перше. Ну, мають йти ці відрізки на однаковій відстані рівномірно. Якщо у нас тут тридцять, то е, на, зрозуміло, тут раз відрізок, два, три, що тут у нас має йти десять, ну а потім двадцять, ну а потім уже тридцять. Відповідно, потім сорок, потім п'ятдесят, потім шістдесят. Ну, я позначу і тут, після шістдесяти, хоч це і не обов'язково, вісімдесят, ну потім дев'яносто. Е, далі у нас після дев'яноста йде сто, потім йде сто десять, так? Потім буде йти сто двадцять, ну а після сто двадцять буде йти сто тридцять, потім сто сорок, потім знов сто п'ятдесят. Ну, е, тут у нас сто шістдесят, сто сімдесят, тут сто вісімдесят, а тут сто дев'яносто, ну і останнє двісті. Все, ми позначили ці проміжні цифри, яких тут не вистачало, числа яких не вистачало. Тепер наше завдання записати координати всіх точок. Отже, пишемо тоді координата точки А. А. І записуємо в дужках координата. Бачимо, що координата точки А – це число десять. Потім координата точки Б. Координата точки Б – це дев'яносто. Пишемо Б, координата дев'яносто. Далі точка С. Це ось у нас координата п'ятдесят. Далі Д точка. Точка Д, дивимося. Д у нас координата сто сорок. Далі Е. Дивимося, Е у нас координата сто дев'яносто. Ну і остання точка F. Яка ж координата точки F? Дивіться, тут у нас сто двадцять, тут у нас сто тридцять. Вона посередині між сто двадцять і сто тридцять. То зрозуміло, що її координата буде сто двадцять п'ять. То ми пишемо сто двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на визначення координати точок. На цьому вправу завершено.